Ілон Маск дібрався до Лего Сіті? Привіт, народ! Привіт, мої найкращі у світі підписники! My name is Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите новинки та огляди на конструктори Лего. Сьогодні зустрічайте новинка Лего Сіті, яка вийшла 1 березня. Це у нас ексклюзивний набір, який мало де можна дістати в Україні. Його ціна 1555 гривень для мене був, а так то він вартує більше ніж 2000 гривень. Тут є понад 500 деталей, і просто подивіться, настільки тут є сучасні автомобілі. Якщо порівняти з минулим, де були прості білі, сині машинки, то тут просто подивіться на цю якусь Теслу-мобіль поліції і ще ось такий ніби маслкар бандитів. Просто неймовірний набір. По обкладинці ми можемо побачити щось таке дивне, але, як на мене, коли ти збереш цей набір, він буде просто дивовижним. Тому дивіться це відео обов'язково до кінця, поставте свій царський лайк, підпишіться на мій канал, ну і напишіть свій топовий коментар, адже топові коментарі з'являються на цьому відео. Дякую, що ви їх пишете. Я дуже сильно хочу 5000 підписників, допоможіть мені зробити цю цифру. І я нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де ви можете побачити моє життя. І Умка вас теж дуже сильно просить поставити лайк та підтримати мене. Ну що ж, друзі, просуваємо далі український YouTube. Ми з Бобриком постараємося вам сьогодні показати класний огляд. Ну що ж, погнали до цього набору. Коробка, до речі, дуже класна, дуже неймовірна, прикольна. Ну а тепер пропоную подивитися, що з себе представляє цей класний конструктор. Поїхали!
Йоу-йоу, друзі, доволі цікаво збирається цей набір, якщо порівняти з іншими наборами поліції, то це щось, ну, небо і земля, серйозно вам кажу, я трішечки навіть був здивований. Отже, друзі, де фігурки? А фігурки в нас ось тут. Подивіться, наскільки велика машина, що в нас влізаються абсолютно всі мініфігурки. Ну що ж, розпочинаємо з нашого поліцейського. Це ось такий дуже класний поліцейський, вже в простому для нас стилі, тобто ці костюми поліцейських вже виходять понад рік, чи навіть більше, але подивіться, до речі, яку класну голову йому дали. Має ще він ось такий джойстик. Чому джойстик? Тому що тут є у нас дрон, яким він управляє. Так, в нас скоро будуть дронові війська Лего Сіті поліції, але нічого, знадобляться в Україні і захисту української держави. Має ось таке лице і навіть ще ось таке. Уявіть собі, в Лего Сіті два лиця. Коли ви небудь таке бачили, я не пам'ятаю, коли я таке останній раз бачив. Є ось такий джойстик і загалом дуже класна фігурка, якій належить цей класний квадроцикл. Йдемо далі до ось такої дівчинки. У неї є якесь таке дивне волосся. Я дуже нерідко або навіть не бачив такого ще волосся, такого типу ніби круглої форми, кучерявого. Якщо це нове, напишіть про це в коментарях, бо я особисто не пам'ятаю його. Має вже ось такий бронежилетик звичайний. Мені вони, до речі, дуже подобаються, ось ці костюми бронежилетів. Як на мене, то краще набагато виглядають, ніж костюми, які були до того. Реально, це щось схоже на реального поліцейського, щоб ноги були запринтовані, ціни би їм не було. Ось така дівчинка, вона має лише один вираз лиця, але і за це дякуємо, йдемо далі. Далі у нас ось такий бандит. Знову ж таки, вже ідеальна для нас форма. Хоча бандити в житті, якщо є бандитами, то вони носять просту форму, знаєте, людську. Але тут тепер Лего почали зображувати всіх бандитів в такій тюрмі формі, ніби вони всі втікають з тюрми. Ну, може і так, але все одно, щось мені це не дуже подобається, ця логіка. Колись було краще, особливо костюми з острова тюрми, боже, пам'ятаю, які вони шикарні були. Так ось, є у нас ось така дівчинка, має знову ж таки волосся, до речі, волосся знову ж таки, здається, якесь нове, тобто раніше таке, здається, не виходило, доволі гарно виглядає, прикольно. Ось має лише один вираз лиця, таку форму і пончика так, <laughs> прикольно. Ну, загалом простий костюм, який ми вже теж 100 раз бачили. Йдемо ще до ось такого чела, а тепер подивіться, настільки в нього гарне лице. Мені здається, це знову ж таки новий молд лиця, тобто я особисто не бачив ще таких лиць, і просто подивіться, як гарно зроблений принт на цьому лиці. Має лише одне лице, на жаль, і ось таке сіре волосся, напевно, якийсь старий вже злодій на досвіді, як то кажуть, і має ось такий ломік. Так, йдемо тепер до нашого ось такого квадроцикла. Він дуже прикольний, хоча є великий мінус, у нього колеса старої форми. Не знаю, чому так зробили, але вже давно в Лего виходять колеса нової, боже, ходової, якщо правильно це назвати так.
І вони там зовсім інші, але тут, на жаль, виходять в нас ось такі колеса. Ой, я забув тут ще детальку вчепити, тут мав бути невеличкий бампер. І має він ось такого дрона. До речі, сам квадроцикл непогано виглядає. Чимось мені нагадали усі перші мотоцикли Lego City. Колись, знаєте, з такими мигалками довгими, може, десь тут прикріплю скрін. І сам дрон дуже класний, подивіться, настільки гарно зроблений. Здається, це теж новий тип дрона, тобто раніше, здається, такий не виходив. Так, ну а тепер переходимо до ще однієї міні-споруди. Тут у нас на коробці воно зображено саме ось так, тобто є у нас невеличка скеля і бандит, щоб завадити поліції, спасти його, ну, щоб завадити поліції заарештувати його друга, просто хтось бере, стає, і тут робиться ось така міні-функція, і скидається цей камінь. До речі, друзі, цей камінь був останній, здається, заюзаний. Дуже давно ще в Лего Сіті копальнях, чи як вони правильно, ну, шахтах, і також в Лего Чімі. Боже, пам'ятаю, це мій один з перших китайських наборів Лего Чімі був саме з такими камнями. Боже, аж сльозинка тече від них. Ну, загалом ось така у нас міні-будівля, міні-построєчка, класна, доволі гарна, зроблена рослинки, прикольно досить. Гарна функція, радую, що тут є ще щось крім цих машинок. Тепер йдемо до машини цього маслкара, якщо я не помиляюсь. Почнемо ми з того, що він має функцію. Це те, що у нас він перевозить ось такий сейф. Дуже прикольний сейф, гарно зроблений, один з найкращих, напевно, сейфів, які тільки були в Лего Сіті. Всередині в нас є золото та також ось такі діамантики малесенькі. Є у нас повністю затайлений сейф, дуже прикольний такий гарний колір йому підібрали. Просто реально класний сейф. І його перевозить ось така машинка, тут воно чіпляється. А тепер, друзі, перейдемо до нашої машини. Машина насправді, ну, дуже крута, дуже гарно виглядає. Подивіться, до речі, яка вона величезна в руці просто. Має ось такі ковпаки в виді дисків, гарно зроблено, реально прикольно воно досить виглядає. Тут колеса у нас підняті, так, тобто машина у нас нагинається в ту сторону. Ось, має вона з боку ось такий вигляд, чимось нагадує машинку, яку я вам вже показував з Marvel новинку, і чимось нагадує минулу погоню, там теж був Muscle Car. А тепер, до речі, подивіться, раз принт і два принт. Подивіться, настільки шикарні принти. Ну і зад, до речі, такий, знаєте, досить прикольний. Тут є місце для сейфа, та загалом можна щось перевозити. Є ще ось така турбіна спереду, ну, моторчик наш, і ось такий бампер. Ну, подивіться, просто яка шикарна машина. Вона дуже прикольно збирається. Раджу купляти цей набір, якщо побачите його по знижці, такі як я брав, будь ласка, купляйте на комфі, можете, до речі, його купити, якщо він ще є. Має ще ось такі ліхтарики зверху, теж такі з різними якимись штучками. Просто дуже класна машинка, знімається у нас дах. І просто подивіться, як же гарно зроблено сидіння, таке, знаєте, як в якомусь реальному спорткарі з рулем. На жаль, руль якийсь такий жовтий, знаєте, не пасує сюди, якщо чесно. Немає ніякого комп'ютера зі швидкістю, але, до речі, вперше Лего юзають деталь скла в машинах.
Подивіться, просто оце у нас деталь скла цілим блоком йде. Вперше за багато часу Лего це юзають. Я навіть не знаю, чи вони юзали до того, чи це вперше, але загалом я не бачив в останніх наборах саме деталь скла такого розміру. Колись ставили ось такого плану взад завжди просто скляні штучки, такі крісельця малесенькі, а того разу поставили прям скло. Так, ну що, машинку я вам показав, здається, все, що міг, вам показав. Якщо щось не помітив, вибачайте. А тепер йдемо до найкращого, що тут є. Це ось такий величезний, напевно, це ТЕСЛА якась, я навіть не знаю, що це за марка, ну, тобто, який це тип автомобіля, що це є, але мені здається, що це зроблено щось під Теслу, от реально кібертрек якийсь. Просто подивіться, що це за звір. <laughs> Та, реально, реально звір якийсь. Подивіться на нього, просто подивіться. У мене просто немає слів, одні емоції. Чесно, ніби попав в форсаж з таким автомобілем. Там щось схоже дійсно було. Так, ну почнемо ми спереду. Перед дуже гарний. Тут має ще ось такі штучки, щоб причепити, можливо, когось потягнути, щось потягнути. 4 ліхтарика, надпотужні ліхтарі, якщо, напевно, 4 засвітять, буде всю дорогу видно. Мигалка раз, мигалка два, такий бампер. Просто подивіться, тут бампер, ще один бампер. Подивіться, настільки вона висока, просто тут можна ще один поверх знизу зробити якийсь. Так, збоку бачимо, тут у нас йдуть такі заталені сторони. Тут у нас теж, до речі, тут якась деталька мала стояти, я її десь, походу, проіванив, та, бо тут дві. Та, оце, звісно, Мар'ян, як завжди. Колеса велетенські, ну, в принципі, звичайні, такі колеса багато де юзалися. Тут ми бачимо ще ось таку невеличку ніжку, тільки вона, здається, має бути з іншої сторони, ні, чи це я помилився? А, ні, з тої сторони, тобто, щоб сюди ставати і йти вже в нашу машинку. Ну, як в великих джипах таке є зазвичай. Так, тут у нас наручники раз, наручники два. Тепер, до речі, хочу вам показати, знову ж таки, тут деталь скла, такого, як і в Muscle Car. І дивіться, настільки тут прикольно та по-сучасному зроблена тюряга. Ось такою деталлю зроблена тюряга. Тепер зад, подивіться теж, який він шикарний. Тепер дивіться. Тидиш. Гарно, дуже гарно. Насправді прикольно дуже виглядає. І сам зад такий схожий на якусь військову вже техніку, якщо серйозно, якась Бредлі, ще якась машина. Коротше, з того боку все так само. Тут у нас є ось таке місце. І загалом у нас як виглядає верх, це ось так. Низ виглядає ось так, верх виглядає ось так. Тут мигалки по сторонам, ну і воно, звісно ж, знімається. Знімається ось так. Подивіться, до речі, стільки місця. Можна, напевно, аж 3 бандита посадити. Реально, якщо поставити стільці, то тут може 3 бандита влізти. Серйозно вам кажу. Ну, досить велике місце, і це насправді радує, якщо порівняти інші машини, особливо останній мобільний центр, де ледве один бандит сідає, хоча сам мобільний центр дуже великий.
Ну і бачимо місце для водія. Знову ж таки, воно дуже гарно зроблене. Тут бачимо комп'ютер, велетенські вікна. Просто подивіться, реально дуже нагадує якийсь кібертрек з Тесли. Ось. Ну і загалом ще бачимо комп'ютер, тут вже він є, і руль ось такий білий. Все, друзі, наш кібертрек вам показаний. Як вам цей набір? Просто пишіть про це в коментарях. До речі, ще є волосся. Це, здається, волосся до ось цього чела. Забув вам показати, теж таке доволі гарне, таке прикольне. Все, просто я дуже щасливий, що я його маю, що я його зібрав з вами на стрімі. Це просто найкраща, напевно, новинка, яку я того року купляв і, напевно, і буду купляти серед новинок. Ось. Тому, друзі, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал за таку класну новинку. Я дуже старався вам показати її якомога швидше. На жаль, швидше не вийшло, але вже коли показав, та й показав. Все, не буду вас більше затягувати. Всім бажаю щастя, здоров'я, не хворійте. І всім, друзі, па-па-па!